Мені потрібна універсальна, недорога, надійна фідерна котушка. Підскажіть, що мені обрати? Ось, це саме те, що вам потрібно. Всім привіт! Ви на каналі Flagman Shop і з вами, як завжди, Олег Демченко. І сьогодні у нашому огляді оновлені легендарні фідерні котушки Flagman Legend Feeder. Ви вже знайомі з попередньою легендарною серією, але компанія Flagman не стоїть на місці. Тому сьогодні ми представляємо оновлену серію котушок. Зараз ми проговоримо загальні характеристики, а потім ми розглянемо кожну котушку окремо. Котушки виконано в сучасному чорно-сірому кольорі, які дуже гарно підійдуть під будь-яке фідерне вудлище. Корпус виконано з легкого та міцного пластику, завдяки чому котушки мають невелику вагу. Полегшена алюмінієва шпуля має металеву кліпсу, за допомогою якої ми можемо фіксувати дистанцію, використовуючи шнур або жилку. Котушки мають точний та м'який фрикціон. Алюмінієве полегшене руків'я вгвинчується безпосередньо в головну пару та має зручний гумовий Т-образний кноп. Шість шарикових та один роликовий підшипники забезпечують м'який та плавний хід. Серія складається з двох котушок у розмірі чотири п'ятсот та п'ять п'ятсот. Ця серія котушок має особливість. Передаткове число чотири і шість до одного дозволяє використовувати як великі важкі годівниці, так і ловити велику трофейну рибу. Вдосконалений колісний механізм забезпечує якісне укладання жилки або шнура, а ролик жилкоукладача покритий нітридом титана, який забезпечує високу зносостійкість. А зараз ми розглянемо кожну котушку окремо. Перша наймолодша котушка у цієї серії у розмірі чотири п'ятсот. Як я вже казав, передаткове число котушки чотири і шість до одного. Рекомендовано використовувати з вудлищами в довжині три тридцять або три шістдесят при ловлі на річках з великою або середньою течією. Також можна використовувати при ловлі на комерційних водоймах як на класичний фідер, так і на флет-фідер при ловлі трофейної великої риби, такої як короп або амур. Сучасно, інформативно, цікаво. Це слоган нашого оновленого телеграм-каналу Flagman Life. В ньому зібрано багато цікавого контенту, життя компанії, інсайдерська інформація про нові передсерійні товари та багато цікавої та корисної інформації. Переходьте за ку ар-кодом, який з'явиться тут, або за посиланням, яке буде в описі цього відео. Повернемось до наших котушок. А тепер старша модель у розмірі п'ять п'ятсот. Ми маємо більш велику шпулю, також вона має передаткове число чотири і шість до одного.
Рекомендовано використовувати з вудлищами три дев'яносто або чотири двадцять, це забезпечить вам гарний баланс та комфорт використання. Ну і резюмуючи все сказане, хочу зазначити, що ця серія котушок розрахована на широке коло риболовів, тому що вона доступна, надійна та якісна. Тому, якщо ви ще не визначились, яку саме котушку обрати, я вам рекомендую звернути увагу саме на цю серію. Якщо вам сподобалась ця серія котушок, обов'язково ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал, не забувайте про Телеграм. З вами був, як завжди, Олег Демченко. Всім гарних трофеїв та яскравих рибалок. Всім пока!